Обітниці на кожен день. День 10. Неконтрольоване життя. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Псалом, 22 розділ з 1 по 2 вірш. Чи ведете ви неконтрольоване життя? Можливо, останнім часом ви помічали за собою, що надто часто повторюєте: «Я так більше не можу, я так довго не протягну». Ваші подібні коментарі щодо свого життя свідчать про те, що насправді ви маєте на увазі: «Я знаю, що маю певну межу і досягну її, та я не звертатиму на це уваги і подивлюся, як довго мене це минатиметься». Наше тіло дає нам певні попередження, коли ми переступаємо межу прикладом, змушує відчувати деякий біль чи певний дискомфорт. Але ми не здаємося, зі мною все буде гаразд. І продовжуємо нехтувати попередженнями, допоки не стаємо такими хворими, що вже не сила цього ігнорувати. Я зовсім не пишаюся цим, та впродовж певних 20 років мого служіння я майже увесь час жахливо почувався. Постійно прийом у лікарів, спроби вживати різні пігулки, вітаміни. Медики намагалися мені довести, що я виснажую себе фізично, та я пускав це повз вуха. Я знесилював себе постійними подорожами, проповідуваннями всюди, куди запросять, допоки не дійшов краю. Зрештою, я усвідомив, що не варто нехтувати Божими вказівками і не приділяти часу відпочинку від справ, бо рано чи пізно за це доведеться платити. Тому я дещо змінив у своєму житті і зараз почуваюся набагато краще, ніж будь-коли. Якщо ви живете неконтрольовано, то не відкладайте на потім, а вже зараз перегляньте свій спосіб життя, змінивши все, що потрібно. Не чекайте, допоки з вами станеться щось жахливе, прикладом нервовий зрив або серцевий напад. Змініть своє нинішнє життя вже сьогодні і живіть так, як вас спонукає жити Бог. Проводячи таке життя, я гарантую, ви відчуєте незбагненний, неочікуваний мир у своєму серці.
Давайте помолимося. Господи, покажи мені, які сфери мого життя є нежиттєздатними. Я віддаю їх у Твої руки, веди мене у свій спокій і мир вже сьогодні, щоб я міг насолоджуватися життям і служити Тобі ще багато років. Амінь. Псалми, 21 розділ, з 2 по 3 вірш. Ми читаємо такі слова. Боже мій, Боже мій, нащо мене Ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та Ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Слава Богу! Амінь.